Коротше, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі S M M для OnlyFans, Fansly, т д і т п. Перш за все, хочу, щоб ви мене привітали. Ми пересягнули рубіж в тридцять моделей. Це однозначно мій рекорд. Чи складно це? Треш. Дуже складно і дуже напряжно е, в плані комунікації т д і т п. Тому я найняв собі помічника, помічницю, помічника, помічника. <laughs> І тепер ми е, працюємо вдвох. Я скинув е, базові такі запити, які, як на мене, можна делегувати і не робити самостійно. Тому ми все ще відкриті для набору нових моделей. Якщо вам потрібні такі послуги, пишіть, обговоримо і зможемо продовжити співпрацю вже з вами на борту. Наша ціль тепер п'ятдесят моделей. Вийти на п'ятдесят моделей з нашим прайсом — це означає достатньо круглу суму, що я, власне, і хочу. Тому посилання на Телеграм в описі, пишіть, якщо вам потрібні консультації, послуги, так далі і тому подібне. Але зазвичай, якщо людина бере консультацію, то після консультації людина купує пакет послуг, бо розуміє, що бляха — це до хріна роботи. І тільки коли в тебе є оптимізовані алгоритми, весь куплений софт, це достатньо легко все внідрити під конкретну модель. Але сьогодні, сьогодні ми говоримо не про мої чергові досягнення, сьогодні ми поговоримо про чудову додаткову монетизацію, про яку я мельком згадував, але от сьогодні конкретно ми поговоримо про неї, власне, через те, що я отримав нового клієнта, який прийшов з конкретним запитом. В мене є модель на OnlyFans. В мене на OnlyFans в цій моделі є непоганий трафік, непогана кількість фоловерів, саме тридцять п'ять тисяч, що в цілому достатньо приємна база для роботи. І каже, я хочу тепер зробити соціалки, ютубчики, ТГшки, твіттери, інстаграмчики, тіктокчики, коротше, все хочу фулпаком. І під цей фулпак я хочу перегнати навпаки з онліка на соціалки трафік, для того, щоб в подальшому ми отримали контракти з беттінг-індустрією, тобто букмекерки, слотики, так далі і тому подібне.
Кажу, питань нуль, давайте працювати. І, власне, ми працюємо. От, власне, про що і відео. Про те, що е, схема з OnlyFans може працювати, і, ну, зв'язка OnlyFans і соціалки може працювати в обидві сторони, як за допомогою соціалок розганяти анкетки, так і анкеткою розганяти соціалки. Типу, аля пару розсилочок по своїй базі фоловерів, що там за підписочку я тобі нюців накидаю, або якийсь відосик, так далі і тому подібне. І люди це зроблять. По-перше, їм буде цікаво слідкувати за тобою і там, якщо в тебе буде там інакший контент. А по-друге, вони отримують винагороду за буквально один клік. Це працює, це добре працює і на хабі з переливом трафіку в соціалки, де ти можеш, наприклад, просто поспілкуватися на хабі з твоїм фаном в а, переписці. Цілком перевірена тематика, метод, схема, так далі і тому подібне. Вибачаю, що в мене сьогодні слова путаються, але, бляха, сімнадцять годин не спати і працювати над запуском нових моделей в соціалках — це складно. А, тому так. І, коротше, до чого я це веду? Якщо у вас є великі а, сторінки на Only або на Fansly, де у вас вже зібрана аудиторія, і у моделі немає соціалок, саме час їх зробити, правильно запакувати і за допомогою цих вже готових соціалок, перегнавши трафік з одного джерела в інше, монетизуватися і там. Причому, якщо у вас велика база і ви там за перший місяць зможете цю базу там, ну, тисяч п'ять-десять перегнати, ви вже зможете отримати перший контракт від букмекерки або від слотів. Зараз активно, наприклад, Slot City в цій ніші набирають собі моделей, і якщо у вас є з чим до них прийти, вони залюбки розцінять ваш, вашу анкету і дадуть вам контракт. А контракти там приємні. Найбільший контракт з букмекеркою, який ми на сьогодні заключили, це двадцять п'ять штук за рік. Це доволі непогано. Враховуючи те, що, ну, по суті, ти там зробив пару фоточок, пару історій на протязі року. Умовно, там в день по одній історії ти викидаєш з згадуванням про те, що є така штука, як слоти, залітай, підіймай, а потім приходь і розділимо з тобою твою перемогу. так далі і тому подібне. Так що think about, думайте і звертайтеся за допомогою.